Шановні студенти, шановні колеги, гості нашого заходу, у такій щирій, теплій атмосфері, в цьому затишному залі ми сьогодні зібралися напередодні Міжнародного дня волонтера, який відзначається 5 грудня. Отож, завтра Міжнародний день волонтера. І саме в цей день ми висловлюємо щиру вдячність усім тим, хто віддає себе шляхетній, самовідданій і безкорисливій справі та допомагає людям. Адже бути волонтером – це справжнє покликання душі. В Україні з давніх давен існує така традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Осіб, які працювали в цій сфері, називали доброчинцями, а з кінця ХХ століття почали називати волонтерами. В Україні волонтерство запрацювало з новою силою під час Революції Гідності, бойових дій на Сході і особливо сьогодні, в час повномасштабного вторгнення в нашу державу, нашого агресора. Так? За тисячами військових на фронті стоїть потужна армія волонтерів, яка забезпечує бійців практично всім – медикаментами, одягом, військовим обладнанням, спорядженням, зброєю і іншими засобами. Тому сьогодні ми висловлюємо щиру подяку нашим Збройним силам України, які дозволяють нам з вами навчатися, розвиватися, жити повноцінне життя. Але, на превеликий жаль, є момент, який ми маємо завжди пам'ятати, розуміти і вшановувати. Тому пропоную зараз вшанувати пам'ять усіх загиблих за незалежність, суверенітет нашої держави хвилиною мовчання.
Дух волонтерства – це та рушійна сила, яка дає можливість нашій державі, яка дала можливість нашій державі в складний 2022 рік втриматися, сформувати той кістяк національно-визвольного руху і в майбутньому створити умови для того, щоб наші військові в цей складний час могли вистояти, формуватись, розвиватись і створювати таку силу, яка би могла все зробити для того, щоб найближчим часом ми досягли такого довгоочікуваного миру і такої довгоочікуваної перемоги. 2014 року створив волонтерський рух після початку війни, а вже після початку повномасштабного вторгнення до цього руху долучилися усі працівники Хмельницького національного університету, всі студенти Хмельницького національного університету. Ми багато робили, зокрема, була створена громадська організація, яка займається тим, що її головною ціллю є допомога до наших військових. Дякуємо вам! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!